Вже знає, як керувати країною. У цей непростий для всього світу час, коли руйнується уклад, закриваються кордони, зупиняється транспорт і тому подібне. Скажіть мені чесно і без паніки, ви вікна перед Великоднем мити будете? Коли дитячі психологи були не потрібні, мама одним пучком крапиви дієво очищувала карму, відновлювала ауру і знімала негатив. 30 днів карантину. Шотландія. Повернулись дикі кози. Венеція. Повернулись дельфіни. Ukraine. Повернулись злидні 90-х. 1961 рік. Людина в космосі. 2020 рік. Сижу, майструю з трусів захисну маску. Це період карантину. МОЗ. Алкоголь не рятує від коронавіруса. Алкоголь. Можна подумати, МОЗ рятує. Алло, кума, ти чого ходиш на цвинтар? У тебе ж ніхто не помер. Гуляти туди хожу. Там ніхто не кашляє. Дорогі батьки, прохання під час онлайн-уроків не ходити на задньому фоні в трусах з пивом, не коментувати навчання. З повагою, вчителі. Алкоголь вбиває нервові клітини. Залишаються тільки спокійні. Проходь, відчувай себе як вдома. Можеш пропилососити. Отак буває. Поставиш улюблену пісню на будильник і все, немає вже улюбленої пісні. Привіт! Говорити можеш? Так, з 3 років. Коля, я лайкнула 9 твоїх фоток. Сьогодні мій чоловік сказав, щоб я йшла до тебе жити. Коля, скажи, де ти живеш? Провів додому дівчину. Родина була проти, особливо дружина. Що вам заважає схуднути? Відчуття голоду. Купила своєму чоловікові костюм трійку, труси і 2 шкарпетки. Люблю його, зараза, балую. Добре в декреті. Вранці прокинулась, чай зробила. Ввечері сіла, попила.
Якщо ви говорите жінці, що вона виглядає на усі 100, то уточнюйте на 100%, на 100 років, на 100 кілограм чи на 100 гривень. А ви також помітили, яка чудова весна цієї зими? Бабуля в маршрутці. Синок, біля базару зупиниш? Нема базару, бабуля. Як нема? Сьогодні ж мав бути. Їде блондинка на джипі. Даїшник зупиняє. Чому спереда і ззаду різні номери? Попереду мобільний, а ззаду домашній. Випадок маршрутчі. Чоловіче, заберіть свою собаку, а то мені блохи скачуть. Тузік, відійди, не бачиш, в жінки блохи. Батьки дітям, 4 клас. Ти уроки зробив? 9 клас. Ти портфель зібрав? 11 клас. Ти в школу йдеш? На м'ясокомбінаті одна корова запитує іншу. Ти тут вперше? Ні, вдруге. В маршрутку напроти мене сіла дівчина з мітлою. Ледве стримався, щоб не запитати, що не заводиться? Друзі, дякую вам за підтримку. Сьогодні в нас отака була чудова зустріч.